Привіт-привіт, леви! І це ваш гороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий буде дуже насичений, бо багато планет і багато впливу буде на ваш восьмий сектор. А восьмий сектор – це в нас про спільні ресурси, про гроші дружини, чоловіка. Коротше, про гроші, але не наші. Зараз будемо все по порядку зачіпати і почнемо ми з четвертого лютого, бо саме в цей день Юпітер нарешті виходить з ретро-руху, переходить в Дірект в вашому десятому секторі, секторі кар'єри. А Юпітер в нас це планета великого щастя, удачі і везіння. І тут, можливо, у вас буде якась удача в вашій кар'єрі, можливо, пропозиція нової роботи, яка буде вам або одразу пропонувати розширення і розвиток по кар'єрі, або згодом. Також це може бути, якщо у вас свій бізнес, то, то це розширення бізнесу по Юпітеру, бо Юпітер все розширяє. А також може бути пропозиція роботи або на якусь закордонну компанію, закордонний проект, або навіть і робота за кордоном. Можливо, і така буде пропозиція. Тому що в нас Юпітер відповідає ще й за далекі подорожі. Можливо, знаєте, що можливо буде пропозиція роботи, яка передбачає відрядження за кордон. Тобто ви будете працювати тут, але ну, інколи доведеться їздити далеко, кудись далеко у відрядження. Таке теж може бути. Тобто Юпітер буде вам давати розвиток і розширення в вашій сфері, в сфері кар'єри. Отак. П'ятого, на наступний день лютого, Венера, яка, до речі, ще в нас називається як планета малого щастя, переходить в ваш дев'ятий сектор. А, і відповідає у нас дев'ятий сектор за, до речі, за, за імміграцію. Можливо, Юпітер якраз таки дасть вам якусь пропозицію по кар'єрі за кордоном. Можливо, все ж таки воно е, разом може так програтися. А Венера в нас це і... А, це дев'ятий сектор в нас, в нас е, про розширення горизонтів. Тут може бути по дев'ятому сектору, до речі, якісь знайомства з іноземними партнерами. Якщо у вас, до речі, свій бізнес, то тут може бути якраз теж розширення бізнесу, можливо, навіть за кордон. Або клієнти якісь у вас будуть за кордону, якщо у вас свій бізнес є. А, також це може бути переїзд, імміграція по дев'ятому сектору, до речі, якраз якщо вам запропонують роботу за кордоном.
Можливі, до речі, по Венері, до речі, це ще ж планета кохання. Може, у вас буде роман з іноземцем або знайомство з іноземцем, яке потім поступово переросте в кохання і імміграцію. До речі, так також, це також може бути. Тому у вас може якраз тут по дев'ятому сектору програватися всі ці е, імміграції, за кордон, іноземці і юридичні документи. Можливо, буде щось готувати або на розширення бізнесу, або юридичні документи на імміграцію, на робочу візу. Тобто щось таке може бути. Е, далі в нас дванадцятого лютого е, повний місяць. Повний місяць у вашому першому секторі. А повний місяць дає нам або висвітлення якоїсь ситуації, або завершення циклів. І якраз тут може бути перший сектор, він стосується нас, нашого самовираження, нашої особистості, але також і сфер нашого життя. Бо як ми, наша особистість без сфер нашого життя, бо вони на нас впливають. І тут якраз також Венера, Юпітер може давати вплив на те, що буде якась або завершення циклу, що завершення циклу тут і робота на новому місці, або, можливо, навіть і не в цій країні, або, можливо, якась інформація з цього приводу, можливо, будете співбесіду проходити, отримати якусь пропозицію, готувати документи, подавати, може, резюме на якісь там закордонні проекти або за кордон, закордонні компанії. І вже після дванадцятого, у нас п'ятнадцятого лютого всередині місяця Меркурій входить в ваш восьмий сектор. І ось всередині, середини лютого починається така м, дуже великий вплив на ваш восьмий сектор. Зараз поясню чому, бо туди ще буде і, і сонце входити, і новий місяць в цьому секторі, і, е, і ще три планети, там цілий парад планет буде. Давайте почнемо з Меркурія. Він переходить в ваш восьмий сектор. Восьмий сектор – це в нас чужі гроші, це спільні ресурси, тобто це ваші гроші з чоловіком, дружиною, або їх гроші, це соціальні виплати, це е, кредити, можливо, якщо ви подаєтесь на кредит якийсь, або е, спадщина, тобто гроші, які ми не заробили. І по Меркурію, Меркурій нам зазвичай дає якусь інформацію з цього приводу. Тут може бути або інформація По яким інформації з приводу грошей вашого чоловіка або дружини, може щось буде нове, щось вони дізнаються. Можливо, до речі, інформація по креду, по кредиту, можливо, ви подавали документи на кредит і чекали, чи схвалять, чи не схвалять, дадуть, не дадуть. Тут буде якась інформація по цьому пункту, якщо він для вас актуальний. Також, можливо, ви подавали документи на якісь соцвиплати, вам прийде відповідь, або інформація по спадщині. Можливо, ви також або чогось чекали, або якийсь запит писали, тобто буде якась... До речі, можливо, тут ще знаєте, що може бути? Меркурій в нас за транспорт відповідає. Можливо, ви, у вас був запит на кредит на машину, може таке бути, у вас буде інформація з цього приводу. І так як Меркурій в нас в Директі, то це, скоріше за все, буде схвалення. Потім, вже дев'ятнадцятого лютого в цей же ж восьмий ваш сектор додається новий місяць. Ні, вибачте, вибачте, ні-ні-ні, сонце, дев'ятнадцятого сонце туди додається, ваш восьмий сектор. І сонце додає туди енергії, а, сонце додає м, цілей і, знаєте, як напрямку життя. Тут може бути, може якісь цілі будуть, будете ставити, або може чоловік або дружина буде якісь цілі ставити е, по своїм фінансам, по своїм доходам, або, можливо, у вас будуть якісь м, спільні цілі, на, на, можливо, на накопичення якихось грошей, або, або якісь трансформації теж в цьому секторі спільних, спільних ресурсів. Щось буде змінюватися. І дуже-дуже сильний вплив буде, бо вже двадцять восьмого лютого новий місяць вам дає знову в цей восьмий сектор, і новий місяць дає нові можливості, нову енергію, нові пропозиції. Тобто тут у вас буде ці спільні ресурси і чужі гроші дуже сильно а, ну, програватися. Тут, бачите, двадцять восьмого таки, якщо ви будете робити якийсь запит або подавати документи на кредит, то вам його таки схвалять, бо новий місяць дає енергію, нові починання, нові можливості. І тут може таки, що вам схвалять цей кредит, можливо, на бізнес, можливо, на купівлю машини, ну, на, на щось, якщо ви е, його берете, якщо вам це актуально. А потім ще й також двадцять восьмого лютого парад планет, з семи планет. Зараз я подивлюся, мені здається, щось забула.
А, ще про Марс забула, зараз скажу, про парад планет. Ще двадцять восьмого лютого також буде парад з семи планет, і їх можна буде побачити, якщо ви, може, захоплюєтеся або цікавитесь, можна буде побачити, головне, щоб погода не підвела. Буде видно сім е, планет, це Сатурн, Меркурій, Нептун, Венера, Уран, Юпітер і Марс. Вони, як знаєте, вишикуються в одну таку лінію. І, ну, щоб побачити всі, треба буде якийсь додатковий <laughs> інструмент, можливо, камера з зумом, телескоп, бінокль, щоб можна було побачити, але чотири з них можна буде просто побачити, головне, щоб небо було е, чисте. І три з цих планет, Сатурн, Меркурій, Нептун, буде в вашому восьмому секторі, де також буде ще й Сонце, і новий місяць. Тобто восьмий сектор у вас, ну, точно не, не пройде повз вас. Е, буде програватися і будуть впливи на цей восьмий сектор. І про Марс ледве не забула, двадцять п'ятого лютого Марс, да, двадцять п'ятого входить в, в, по-перше, він виходить з ретро нарешті, бо він був ретро з минулого аж року. І так як Марс відповідає за енергію, за мотивацію, за дії, то коли він був ретро, могло, знаєте, як не додавати енергії, не вистачати на все енергії. І тут нарешті він виходить в Дірект, піде вже нарешті ця енергія, мотивація, і у вас це буде в дванадцятому вашому секторі. Тут у нас, знаєте, буде більше впливати Марс на самопізнання, на духовність. Можливо, ви займетесь йогою, тому що е, Марс в нас про спорт. Можливо, ви хотіли займатися якимось видом спорту, е, можливо, йога, можливо, якийсь інший, але тут більше про духовність, дванадцятий сектор, тому саме, можливо, більше акцент буде на йозі. Або м, тут також може бути, м, можливо, бути і медитації. Також те, що розвиває в нас самопізнання, саморозвиток. Або також дванадцятий сектор може давати завершення якогось циклу. Щось, от, знаєте, як, можливо, воно, до речі, тягнулося по ретро Марсу ще з минулого року, якесь завершення циклу, що ви ніяк не могли завершити, якісь, знаєте, як перепони були, або не вистачало сил, щоб все це завершити. І у вас тут може бути, можливо, ви на якийсь новий рівень перейдете, бо завершення одного, одного циклу зазвичай воно ж дає початок іншого циклу.
Так, все. Тому все одно, не дивлячись ні на що, у вас восьмий сектор дуже сильно програється в лютому. Чекайте, будуть якісь сто відсотків новини, якісь впливи по чужим грошам. Може, щось буде, щось буде змінюватися в цьому секторі у вас. Бажаю вам гарного лютого і до нових зустрічей. Па-па!